Сумщина неподалік від кордону з Росією. Нині тут навчаються мінометники з підрозділу територіальної оборони «Тернопіль». Михайло на псевдо Ведмедик керує дроном. До війни, каже, працював екскурсоводом, водив групи туристів, вчив людей орієнтуватися на місцевості по карті й без, жити в екстремальних умовах. Все це нині стало йому в нагоді як аеророзвіднику.
Мінометні батареї є старшим навідником, і таким чином мінометні батареї по факту на майбутнє можу спостерігати різну планову діяльність, яка зв'язана з аеророзвідкою там цілей, і противника, і взагалі коригування вогню.
За умовами навчання Михайло з квадрокоптера помічає наближення ДРГ окупантів, яка зайшла на українську територію. Координати пересування ворога він передає побратимам. Група навідників за допомогою оптичного приладу бусолі визначає кути, за якими треба виставити міномет, щоб влучити по умовним російським диверсантам.
Військовослужбовець приводить до бою бусоль, орієнтує її для того, щоб потім зорієнтувати міномет для надання йому напрямку стрільби.
Вогнева група виїжджає на позицію і швидко встановлює міномет в бойове положення на промерзлому ґрунті. Останні приготування. Отримавши дані від навідників з тропи, бійці встановлюють необхідні кути для міномета.
27-37!
І от вогнева група готова вразити умовного противника.
Ціль 101 піхота, пускошно-фугасний, заряд перший, вогонь.
Аеророзвідник підтверджив влучання по заданим координатам. Боєць із позивним «Тамада» в цивільному житті автослюсар. Під час строкової служби отримав спеціальність зв'язківця. Зараз навчився на мінометника. Говорить про опанування цієї зброї.
Якщо є час, натхнення, то складного немає нічого. Все людина освоює за певний період часу.
Згодом, відстрілявшись, бійці швидко складаються і покидають вогневу позицію, щоб не потрапити під вогонь у відповідь. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Андрій Кремченков, Суспільне новини, Сумщина.